Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан. І сьогодні з нами, ну, неймовірна гостя. Нещодавно, зовсім нещодавно ми її бачили в етері, і вона сьогодні знову тут. Пластичний хірург, одна із засновниць Evolve Plastic Surgery. З нами сьогодні доктор Irena Karanetz. Будемо спілкуватися з нею на дуже цікаві теми, пов'язані з пластикою, з імплантами і не тільки. Тому, <laughs> пані Ірена, вітаємо вас.
Дякую, дуже приємно тут з вами сьогодні бути, провести час, поспілкуватись про пластичну хірургію.
Ось так зразу, з першого погляду, дивитеся на мене, і що мені бракує, скажіть, такому чоловіку, як мені, що потрібно зробити?
І все прекрасно, але я не бачу, що під футболкою, тому якщо щось вас турбує, ми завжди можемо це обговорити.
Дипломатична відповідь.
Так, в нас є, але це важливий нюанс, в нас багато є клієнтів і пацієнтів, це мужчини, тому пластична хірургія не лише є для жінок, і це також набирає більше популярності серед мужчин, що вони також хочуть виглядати впевненіше в собі, красивіше, і тому в нас також є багато контингент мужчин.
Мені дуже сподобалося, як ви минулого разу з моєю колегою спілкувалися про міфи і стереотипи, так?
Угу.
І от я би хотів трішки цю тему ще розвинути і що вас запитати, що мало людей публічно заявляють про те, що вони ходять до пластичного хірурга, що вони звертаються, що вони мали якусь операцію. Це про чоловіків в першу чергу. Я думаю, я би як чоловік, я би ніколи не сказав, що я був пластичного хірурга, що мені там щось робили.
Звичайно.
Я би стверджував, що я такий від народження гарний.
Звичайно. Так.
А жінки теж, мені здається, можливо, не всі, але теж багато хто приховує, і це не є, так знаєте, так щось розповсюджене.
<laughs>
І от останній випадок, який був з Кайлі Дженнер, він, власне, і про це свідчить.
Угу.
Вона одна з небагатьох, хто публічно заявила у простір так, що вона робила імпланти грудей і так далі.
Угу.
І це почалося все обговорюватися в соціальних мережах. Тому трішки про процес прийняття, несприйняття пластичних хірургів розкажіть, як воно є зараз, чи змінюється щось в тому світі?
Так, звичайно. Ну, будь-яка операція, мені здається, це ваша персональна конфіденційна інформація, але і тому з ким пацієнти діляться, це, звичайно, залежить від них. Я, наприклад, бачу багато моїх жінок-пацієнтів, вони розповідають своїм подругам, своїм кузинкам, сестрам, ніби між жінками це набагато відкритіше. Мені здається, може, це навіть така conversation під час кави, от я щось мала зроблене, але це ми говоримо в такій якійсь інтимній ситуації, де люди, які вам знайомі чи близькі, ви їм довіряєте, так? І, звичайно, те, що Кайлі Дженнер зробила, коли вона в Тіктаці відповіла комусь, хтось прокоментував, звичайно, всі бачили в неї гарні повні груди, і виглядає, що імпланти, але може не імпланти. Може, це вона так від натури має такі прекрасні груди і бюст. І те, що вона відписала розмір імплантів, профіль імплантів і хто її був пластичний хірург, це навело такий ажіотаж, що багато пацієнтів, це важливо це обсуджувати, От вони бачать в неї 445, і хтось може прийти до мене в офіс на наступному тижні і сказати: от я бачила її груди, я хочу 445 мілілітрів розмір. Що це значить? Ну, це значить, це був правильний імплант для неї підібраний, вона любить, вона хотіла більший бюст. Багато пацієнток моїх хочуть натуральний результат, що це не значить, що вона заходить в кімнату і всі зразу звертають концентрацію на її бюст. Тому важливо підібрати правильний імплант і профіль.
Ви кажете зараз тренд на натуральне, так?
Угу.
Ось що це таке натуральне? Це залежить від зросту, від віку, від чого залежить, що для кого є натуральне?
Ну, це така хороша концепція. Натуральне — це я в моїх очах, що так не дуже кидається в очі. Так? Наприклад, хтось може мати омолодження обличчя, і хтось може сказати пацієнтці після того: "Вау, ви виглядаєте більше свіжіше, більш оновленіше", але не є так, що щось поміняло людину. Це більше з обличчям зв'язано. Натурально — це коли ми кажемо, так більше refresh людина виглядає, молодше, але не міняє дуже риси обличчя.
От в Кайлі Дженнер ви сказали, що 4 з 4,4, 4,5, так?
445, так, розмір імплантів, так.
Це дуже, дуже великий, для неї це здорово, от як вона виглядає.
Ага. А імпланти в загальному вони є дуже безпечні, а вага, ну так, це є, ну я би сказала, 445, може, вона їх відчуває, бо вона така дрібненька по структурі в плечах.
Але вага, так?
Але, наприклад, якщо б це був імплант 800 мл, це б пацієнтка справді відчувала цю вагу в плечах.
Вибачте, одне уточнення. Коли ви кажете 800 мл, це мається на увазі восьмий розмір, так?
Так. Ні, в нас це не значить як по розмірах, це просто, це actually, це мілілітри, вони майже як міліграми. Так що воно відчуває не міліграми, а грами, і воно справді є вага кожного імпланта в грамах. Тому воно дає об'єм, але якби тіло і плечі, якщо справді дуже великий імплант, пацієнт може це відчувати. А тому багато, наприклад, моїх пацієнток використовують імпланти, наприклад, вони по 300 мл чи 350, це такий натуральний, у нас є, наприклад, C-cup, це є розмір, я не знаю, як це по-українськи, може трійка, я не спеціаліст по таких розмірах, але і це все індивідуально підбирається.
Але у вас є пропорції, ви рахуєте, обраховуєте, кому що підходить, щоб не нашкодити, бо, знову ж таки, мені здається, ну, на мій розум, що коли занадто великі груди, безпосередньо може потерпати спина, так, на плечі може бути навантаження.
Так, звичайно, це все має підібрано бути правильно, під пропорції пацієнтки, щоб це було гармонійно.
Але знову ж таки, імпланти, вони вже десятки років є на маркеті, вони були досліджені, а зараз вийшли найновіші імпланти, котрі я використовую, називаються Мотіва, і чим вони мені подобаються, вони дуже натурально почуваються в тілі, в грудях. В основному імплант ставиться або зверху м'язів грудної клітки, або під. І навіть як пацієнтки мені розповідають, що так як ці імпланти рухаються, коли пацієнтка нагинається чи спортом займається, він рухається імплант з нею, що вона не відчуває, що це щось таке інороднє. Він стає частиною пацієнтки, звичайно, чи це є в бікіні, чи це в платі з відкритим вирізом, вони почуваються впевненіше, вони мають гарний бюст. І інколи хтось не може сказати, чи це знову ж таки, чи це імплант, чи це натуральні груди. І це ціль натурального результату, що воно якби естетично, зі смаком, з безпекою про пацієнта, звичайно, підібрано все.
Так, Кайлі Дженнер, ми про це поговорили, і знаєте, тут трішки відчуваю, що зайшов не на своє поле.
Так само.
Я не є в тому експерт, але мене, знаєте, що турбує як чоловіка, так?
Так. Мгм.
Що існував досить довгий період часу стереотип, що чоловіки обожнюють великі груди.
Мгм.
Чим більше, тим краще.
Мгм.
Третій, четвертий, п'ятий, ну не знаю, який розмір.
Мгм. Мгм.
І так нам подавали в медіа, всюди, по телебаченню, в фільмах, що о, там великі груди, щасливе життя.
Мгм. Мгм.
Ну це ж все неправда. Чи стикалися ви з тим, що до вас приходили жінки під певним тиском від свого чоловіка, що їй потрібно збільшити груди, щоб він був щасливий?
Мгм. Мгм. Ну, це сводиться до того, що має бути також правильний підбір пацієнта, бо в загальному ми розповідаємо всім пацієнтам, ваша пластична операція має бути для вас, для вашої самооцінки, впевненості. Так, звичайно, якщо чоловік біля вас живе і він сидить під час консультації, і він допомагає це все оплачувати, я слухаю чоловіка.
Ідеально.
І часто мужчини, котрі з моїми пацієнтками є присутні, вони би хотіли трохи більший бюст, але мій пацієнт...
То це правда? Чоловіки хочуть більший бюст.
Буває так, я це чую. Так. Але відтоді моя пацієнтка – це моя клієнтка, так, тому я з нею підбираю, що їй підходить, але чоловік при цьому присутній, і я завжди жартую, що кажу, наша ціль зробити, щоб і ви були щасливі, і вона була щаслива, тому ми підберемо гарний оптимальний варіант, але це має бути безпечно і пропорційно зроблено в моїй практиці, в моїй клініці, тому я стараюся якнайгарніше, естетичніше і гармонійно це все зробити.
А який розмір, так ви сказали, що тут в Америці інакші розміри, ніж в Україні, а який розмір зараз от найбільш популярніший?
Мгм.
Якщо раніше було чим більше, тим краще, зараз, на моє відчуття, це, напевно, двійка, трійка, ну не більше, ніж трійка, але як от ви бачите, як хірург, на що найбільше зараз запит?
Мгм. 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 Знову ж таки, це все дуже індивідуально. Навіть в один операційний день у мене може бути одна пацієнтка, котра хоче дуже такий мінімалістичний результат, і це може бути в американських таких cup sizes, що вона хоче мати B чи small C cup. А наступна пацієнтка може хотіти мати більше D cup, це такий повніший бюст. І якщо по її мірках і по наших дискусіях це підходить, то я можу для когось поставити менший імплант, для когось більше. Але, звичайно, чим більші імпланти, я їм тоді пояснюю, що це може помінятись позиція імпланта, тому більше не завжди краще.
Ви сказали, позиція імпланта може змінитися, тобто груди будуть несиметричні?
Так. Так, це може статися. Угу.
Вау, ну це не дуже добре. <laughs>
Так. Тому
А від чого це може статися? Що на це впливає?
це може бути залежно від хірурга, від підходу до того, як вони ставлять цей імплант. Чи, знову ж таки, як тканини різних пацієнтів є грудні. Якщо хтось, наприклад, кормив груддю, то в них тканини можуть бути більше розтягнутіші з одної сторони, це впливає, може бути асиметрія. Знову ж таки, деяким жінкам потрібна, багато жінок, котрі мали діток, їм потрібно не лише імпланти, але часто і підтяжка грудей. Тому це все має бути правильно обговорюватися, щоб не було потім проблем чи асиметрії. І я це все обговорюю з пацієнтами, і знову ж таки важливо зрозуміти, що пластична операція, щоб поставити імплант чи зробити підтяжку грудей, це є рубці, і тому рубців не потрібно боятися.
Так.
Це все має бути гарно, пластичним хірургом правильно зроблено з мінімальними тоненькими шрамами.
Рубці — це раз, але імпланти — це все ж таки певне інородне тіло, яке вводиться у вас, так?
Так.
Чи організм буває, що він не сприймає це інородне тіло, чи є якесь відторгнення і можуть бути якісь інші ризики?
Угу. Так. Зараз імпланти, вони вже є на шостій якби стадії їхніх оновлень. Це вони з кожним етапом вони кращі технології, ще менший ризик, що він може, наприклад, тріснути, чи що може статися capsular contracture, це така контрактура навколо імпланта. І тому ризик, як кожна операція, є завжди невеличкий ризик, але в загальному операція на груди, на імпланти грудей, ризик відторгнень, чи інфекцій, чи проблем мінімальний, я би сказала, менше, ніж 2%. Тому, якщо все правильно зроблено, в правильних умовах, це є дуже безпечна операція. І що важливо для пацієнток зрозуміти, що реабілітація дуже мінімальна. Тому, мені здається, багато пацієнтів може думають, що реабілітація після пластичної хірургії, я не можу працювати 3 тижні чи щось таке. Ні, особливо я роблю багато операцій на груди. Багато моїх пацієнток повертаються до роботи через декілька днів, вони можуть водити машину. Звичайно, так, вони не піднімають своїх діток на другий день після операції, бо від цього може бути проблема, так? Але в загальному такі буденні речі, пацієнти дуже швидко після операції на груди, пластики грудей повертаються, і тому цього не потрібно боятися. Я це Кожного дня зі своїми пацієнтами під час консультації обговорюю, от, скільки реабілітація займає.
А от як такі операції можуть повпливати на життя подружньої пари, так? От, ну, уявімо, хлопець, дівчина, чи вже чоловік, жінка, вони живуть, все окей, наважилися на операцію, жінка зробила операцію, чоловік щасливий, неймовірно, гарні груди, все окей.
Угу. Так. <laughs>
Але реабілітація раз, потрібно почекати трішки перед тим, як тими грудьми насолодитися.
Угу. Так.
І
<laughs> Ми це обговорюємо також під час в офісі, так.
потім, от уявімо, ми говоримо про серйозні теми і будемо говорити відверто, чи якесь статеве життя, так, і різні моменти бувають.
Угу. Угу.
Потрібно ж, напевно, вважати, так, що це є імпланти, і з ними потрібно поводитися по-іншому, ніж з своїми грудьми. От які ви дасте, можливо, поради для чоловіка, бо я впевнений, що ви це робите після операції.
Так, а часто до нас приходять під час до операції, після операції пацієнтки з чоловіками, тому я з цими питаннями весь час стикаюся. А головна ціль, особливо, наприклад, якщо ми говоримо про операції на імпланти грудей, це є невеличкий рубець під груддю, зроблений буквально 3-4 сантиметри. Тому навіть після 2-3 тижнів цей рубець вже добре загоюється, заживає, так? І я пацієнтам кажу, що після 3 тижнів навіть ви можете починати займатися спортом. Звичайно, не зразу піднімати важкі якісь гирі, але повертатися до статевого життя. Так само це все потрібно вважати, але залежно так, це все залежить від операції. Тому груди набагато це все скоріше. Наприклад, якщо хтось проводить, я проводжу mommy makeover, це є підтяжка живота, є дренажі, є більше такі вимогливіший етап після реабілітації, що потрібно 2-3 тижні взяти off, що на роботу не ходити, то тоді, звичайно, я чоловікові скажу почекати 6 тижнів, може. І все треба потрібно акуратно.
Треба під час посту це робити, <laughs> щоб співпало.
Так, exactly. І тому, але це все ми відговорюємо. Я і мій партнер в нашій практиці, ми дуже відкрито і щиро про це все говоримо, бо це є такі буденні речі, що це важливо знати, і ми інколи посміємося над цим, так само разом з пацієнтами, але всіх це цікавить питання, тому я рада, що ми це обговорили.
Та бо це життєве, знаєте, жінка думає про впевненість, про те, щоб їй там гарно все пасувало, щоб виглядало.
Так, звичайно. Чи мужчина про своє також, так.
А чоловік думає, я ж чоловік ведучий, я думаю про своє, ну, окей, жінка зробила, я вже насолодився тим виглядом, але <laughs> потрібно так само розуміти, чи це практично в повсякденному житті.
<laughs> Так. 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 Ні, це все так, і це все. Наприклад, після операції пацієнтка носить спеціальний такий компресійний бюстгальтер, але, звичайно, він знімається, щоб прийняти душ, чи вони вийти десь на вечерю з чоловіком, можна вдіти гарне плаття, гарну білизну навіть після 2 тижнів.
Угу.
Тому це не є так, що ти мусиш бути вдома, бо в тебе операція була проведена на груди Я не можу нікуди ні виїхати. А зараз це все, і тому я рада, що стільки публічності надало цей Кайлі Дженнер пост про імпланти, і що, може, вона допомагає пацієнтам, потенційним пацієнткам зрозуміти, що цього не потрібно соромитися. Чи ти це афішуєш, так як вона, чи ні, чи це приватно між тобою, твоїм чоловіком, чи твоїми друзями. Це все окей, це все якби конфіденційна інформація.
Це ми з вами домовляємось, так? Тобто, коли приходить до вас пара чи сама жінка, вона домовляється.
Мгм. Так.
Я не хочу, щоб ви мене ніде не знімали.
Звичайно, це дуже важливо в моїй практиці. Багато пацієнток і пацієнтів, мужчин мене знаходять так, бо вони бачать результати наші before and after на нашому веб-сайті evolvesurgeons.com чи в моєму інстаграмі. І в мене є багато пацієнтів, котрі скажуть: "О, я не хочу, щоб ви мене афішували, чи от зараз я не почуваюся, що я ще готова, щоб ви ділились моїми фото, але може через 3 тижні я буду готова". І я це все поважаю. Це все є patient privacy, і для мене це справді дуже серйозно, тому я все з дозволом пацієнтів ділюся до і після.
Власне, я бачу на вашому інстаграмі, ну, дуже багато є цікавих і фото, і відео, і порівняння до, після.
Так.
Ну, ви відверто показуєте все, як воно є насправді, навіть з різними тут малюнками, що ви видаляли.
Так. Так. Діаграмами, так.
Та ну, це цікаво. Тому, друзі, я, до речі, рекомендую всіх, хто нас зараз слухає, тільки не дивиться, або ті, хто навіть дивиться, зайдіть на інстаграм, доктор Irena Karanetz, і ви зможете побачити от все на власні очі.
Так.
Ми тут розказуємо це, але це одне.
Угу.
А побачити, як воно все є насправді, то інакше. Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, для тих, хто зараз після нашої розмови до вас звернеться, так, і скаже: я від Radio UA Chicago, я десь вас там почув або побачив, чи ви для них, можливо, щось додатково запропонуєте, можливо, чи якийсь дискаунт, чи, можливо, якусь безкоштовну консультацію, чи є щось для нашої аудиторії від вас?
Угу. Так. Угу. Так, я вже про це подумала, тому номер буде наш розповсюджений для консультацій і для потенційних клієнтів за Radio UA Chicago ми зробимо 15% off на консультацію.
Клас.
Тому це буде така промоція на даний момент. І, звичайно, буде можливість зі мною поспілкуватись віртуально, чи коли я повернуся в Чикаго фізично так само, персонально. Але я, якщо чесно, віртуально дуже гарно працюю, особливо якщо ми говоримо про таке щось, як груди чи тіло, мені пацієнт може на камеру показати, я це все розумію, ми можемо почати формулювати план хірургічний, і це дуже часто зараз практикується, віртуальна медицина.
То ви вже досвідчений спеціаліст, ви вже бачите, напевно, здалека, що, як.
Так. Так, що потрібно.
Йдете по вулиці, так, тому потрібно то.
Але я стараюсь так дуже не говорити. Хіба що якщо мене питаються люди, я всім кажу, всі, якщо ви хочете мою думку, так, але я не є з тих пластичних хірургів, що о, треба то, треба то, треба то.
Я підтверджую, ви як до нас в студію зайшли, ви нікому нічого не сказали.
Ні-ні-ні.
<laughs> Друзі, з нами сьогодні була доктор Irena Karanetz, пластичний хірург, одна із засновниць компанії Evolve Plastic Surgery.
Поки що вони є в Нью-Йорку, але скоро будуть вже найближчим часом, от з дня на день в Чикаго проводити операції, онлайн-консультації є теж присутні, контактні дані пані Ірени будуть в описі до цього відео, але можемо зараз і озвучити найшвидший шлях, як з вами зв'язатися.
Проводити операції, так? Угу. Так, наш номер в офіс 516-833-0309. І якщо ви зацікавлені на наш веб-сайт, це є www.evolvesurgeons.com, де ви також можете почитати більше про операції, побачити до і після. І, звичайно, Інстаграм. Всі люблять зараз Інстаграм, соцмережі, Фейсбук.
Так.
Інстаграмі ми є також.
Дякую, друзі, що нас слухали, дивилися. Наступного разу поговоримо вже більше про чоловіче різне удосконалення, яке воно може бути, або інакшу тему, якщо ви запропонуєте нам, ми обов'язково про це теж поговоримо.
Про щось інше. Так, поговоримо про чоловіків. Звичайно.
Дякую, Ірина.
Так.
Чекаємо вас знову. Дуже приємно з вами спілкуватися.
До зустрічі.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.